Миру Божу дорогоцінні, переглядала духовний хлібчик на каналах пасторів Салтаненко і розумію для себе, що Біблія – це взагалі історія, по якій ми маємо вчитися. І дивлячись на цю історію, я розумію, що релігія та віра, вони відіграють першочергову роль в розвитку цивілізацій. І ми можемо бачити, що коли люди, вони ходили з Богом, вони вірили в Бога, вони поклонялись правильно Богові, вони виконували закони Божі, ця цивілізація була благословенна, був розвиток цивілізації цієї. Але коли цивілізація відходила від Бога, коли починали поклонятися не Богові, <laughs> а іншим божкам, і коли царі хотіли зайняти місце Бога, не дивлячись на те, що вони мали практично все, то така цивілізація терпіла крах, так само, як потерпів крах і перший світ, який відмовився від Бога. Амінь.